Знайдемо тобі хлопця в центрі Вінниці.
Добре, давайте.
Як тебе звати?
Мене звати Катя.
Скільки років?
сімнадцять.
Давай через Silan Date. Я тебе зараз фотографую, відправлю анкету на Silan Date.
Давай.
Прикольний стиль в тебе. Як тобі такий хлопець?
Нормальний.
Пишем, хай підходить до нас.
Давай.
Тоді чекаємо тут, він якраз в онлайні. О, це ж ти Silan Date.
Да.
Як тебе звати?
Лук'ян. Луки.
Пішли, тобі знайшли дівчину. Як тобі такий хлопець?
Нормально.
Спілкуєтесь протягом хвилини, якщо вона проходить, ідете гуляти.
<laughs> Як у тебе справи?
Чітко все. Все хорошо. Я пишу свою музику.
О, круто, а що пишеш?
Я пишу репчик, короче.
Соромишся трошки, да?
Я включаю трек.
Ці вулиці показують те, що робити не слід. Простий хлопчина, як я, старається йти слідом слід. Крок за кроком, але наш світ є світом руїн без обід. Гніванські люди, вам усім сердечний привіт. Тут знають мене, і я знаю всіх. Читаю під якісний біт. Зараз бля на мені просто красота.
На нових педалях. А ти чим займаєшся?
Ну, я граю на піаніно, квадробінгом, попити, колекціоную.
Ти...
Та ти квадробір.
Угу.
Що таке квадробінг?
Ну, це увлічення фурі фендомом.
Це ти бігаєш на лапках тако?
Ні, я дивлюся, як люди <laughs> бігають на лапках по вечорам.
А хто ти з звірів? Типу котик, собачка, киця?
Демон третього покоління.